ХВОРОБА. Вже 3 дні я хворію, і це одна з тих важких хвороб, які не проходять. Досі дивно, наскільки хворобливою може бути хвороба, коли одного дня ти почуваєшся нормально, а іншого не можеш навіть м'язом поворухнути чи встати з ліжка. Але хвала Господу Ісусу, тому що хоча ми молимося, щоб Він визволив, Він іноді не зцілює так швидко, як нам би хотілося, і на це є причина. Набагато важче пройти і мати віру, коли є страждання та біль. Але я знаю, що Він зі мною і моїм домом. Бог любить, коли ми маємо непохитну віру, без нарікання. Незважаючи на те, що іноді ми зайняті життєвими турботами, Він все одно тут, і Він добрий. Він знає, що нам потрібно, щоб жити, і Він нагадує нам про важливі речі. Іноді ми забуваємо, через що довелося пройти Господу Ісусу на хресті. Ми більше думаємо про доктринальні питання й ігноруємо страждання, які Він витерпів, щоб спасти і визволити нас. Коли ми хворіємо, ми не отримуємо навіть краплі того, що йому довелося витерпіти, не кажучи вже про приниження бути повішеним голим на тому хресті. Я не можу не бути вдячним своєму царю. Ісус – Бог всемогутній, але Він був готовий повністю спустошити себе заради мене і тебе. Ми маємо саможертвеного всемогутнього Бога, який доводить, що означає це існування. Ми не повинні забувати йти до Нього, пам'ятаючи про те, що Він зробив і через що Він пройшов на хресті. Страждання надає життю сенс. Жертва є доказом любові. Сумно, що те, що зробив Ісус на тому хресті, досі приховано від багатьох людей, які живуть сьогодні. Я молюся, щоб Він відкрився їм по одному. Молюся також за хворих людей, тих, хто страждає і забутий цим жорстоким, суетним світом. Ти не самотній. І, будь ласка, пам'ятай, що у нас є Бог, який приєднується до наших страждань. Будь ласка, прийди до Ісуса і подумай про те, щоб шукати істину, поки не дуже пізно.